Миргородська громада увійшла до числа переможців фінального етапу ігор на звання «Краща спортивна громада Полтавщини 2025 року». Змагання відбулися саме у Миргороді серед міських територіальних громад та тих, де чисельність населення перевищує 10 тисяч осіб. Цьогоріч у фінальній частині взяли участь понад 3 сотні спортсменів.
Переможець цих змагань сьогоднішніх серед громад більше 10 тисяч з 27 по 30 серпня буде брати участь у всеукраїнських змаганнях в селищі Ворохта Івано-Франківської області. Переможець серед міських громад з 10 по 13 вересня будуть брати теж в селищі Ворохта у всеукраїнських фінальних змаганнях. Загалом це більше 300 учасників беруть у фінальній стадії змагань. Вікова категорія значить, дозволяється 16 плюс 2 чоловіка, всі інші 18 плюс, з обов'язковою реєстрацією тієї громади, за яку вони сьогодні виступають.
Організатори наголошують, формувати команди стає дедалі важче, адже багато юнаків і дівчат сьогодні захищають Україну на фронті. Проте громади зуміли підготувати гідних представників, які показали високий рівень спортивної майстерності.
Всі сильні ігроки, всі дуже підвищили свій рівень у порівнянні з минулим роком. І переможе сильніший. Зараз саме йде боротьба на те, хто ж буде в нас в призерах.
Обласна спартакіада традиційно об'єднує жителів Полтавщини навколо спорту та здорового способу життя. Її мета не лише визначити кращих, а й популяризувати фізичну культуру, залучити молодь до активних занять і зміцнювати здоров'я громадян. Спортсмени демонстрували свої вміння у 7 видах спорту – міні-футболі, волейболі, гирьовому спорті, настільному тенісі, шахах, шашках та дартсі.
Сьогодні змагання відбуваються також з волейболу. Загалом участь приймають 8 команд. За жеребкуванням вони розподілені на дві групи. Кращі команди з кожної групи будуть розігрувати між собою відповідно перше і друге місце і третє, четверте.
Олександр Петров займається гирьовим спортом більше 6 років. Каже, це не просто фізичні вправи, це стиль життя. Для нього праця над вдосконаленням духу і тіла тісно переплітається з романтикою подорожей та нових знайомств.
Для себе це дуже приємно десь поїхати за місто, в друге місто, десь відпочити. Ну, це в першу чергу це відпочити, а далі вже спорт і все остальне. По поводу того, як всі виступають, дуже багато сильних учасників. В основному сьогодні виступало 5 майстрів спорту міжнародного класу із різних громад, з якими я в місті тренувався раніше в інституті, і я їх знаю, постійно з ними виступали, багато де їздили. То, в принципі, Дуже приємно з ними виступати і бути поряд з ними на одній платформі.
Поруч із активними видами спорту учасники змагалися й в інтелектуальних дисциплінах. Шахи та шашки стали справжнім випробуванням для тих, хто звик перемагати не лише силою та витривалістю, а й розумом, стратегією та вмінням прораховувати кроки наперед.
Змагання проходять з регламенту по 15 хвилин кожному учаснику до кінця партії і в 5 турів. По закінченню цього турніру тут значить, будуть визнані переможці в особистій першості та кращі громади, вони борються за путівку, щоб поїхати на всеукраїнські змагання. Тобто боротьба триває.
За підсумками результатів серед міських громад перше місце здобула Миргородська громада, друге місце посіла Кобеляцька, третє – Решетилівська. У групі громад із населенням понад 10 тисяч осіб найкращими стали Щербанівська, Білицька та Градизька громади. Відтак Миргородська та Щербанівська громади вибороли право представляти Полтавщину у фіналі всеукраїнських змагань. Вони відбудуться наприкінці серпня та всередині вересня у селищі Ворохта Івано-Франківської області. Саме там визначать, яка громада отримає звання найкращої спортивної громади України 2025 року.